Під час повномасштабної війни головним завданням для закладів освіти на Миколаївщині є безпека дітей. Директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська поділилася подробицями щодо навчання школярів в умовах воєнного стану. Більше про те, що очікує на учнів з першого вересня, розкажемо у сюжеті.
Миколаївські школи продовжують готуватися до навчання в умовах воєнного стану. За словами начальниці департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації, наразі найголовніше для закладів освіти – це безпека дітей.
Виходячи з цього, з цього саме було поставлено ряд завдань нам, це, це укриття, це тривожні кнопки виклику поліції в разі необхідності, це в першу чергу забезпечення закладу безпечними умовами, це та ж сама питна вода, яку діти повинні вживати під час навчального процесу. Ви знаєте, що таке чиста вода для Миколаєва і найближчих територій.
Також Алла Веліховська розповіла, що окремим завданням було забезпечення навчальних закладів автобусами. Задля цього була виділена державна субвенція.
Це знов-таки робота з громадами, адже автобуси закуповувались на умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят – це освітня субвенція і п'ятдесят – це дає громада, виділяє. Куплені автобуси на сьогодні, автобуси всі вже поступили в громади, от найближчий час поступить ще в Арбузинську громаду.
Навчання стартує вже цієї п'ятниці. Перший урок в усіх школах буде присвячено ментальному здоров'ю учнів.
Перше, що ми починаємо, це цей новий навчальний рік, це проведення серії тренінгів в кожному абсолютно навчальному закладі, які, ті, які будуть працювати дистанційно, які будуть в змішаному режимі, які будуть очно працювати, саме для того, щоб діти могли повернутися до навчання, адже дійсно соціалізація дуже серйозно постраждала за ці роки, два роки ковіду і вже чотири, і війна.
Аналогічні тренінги планують провести й для вчителів, адже, за словами Алли Веліховської, через війну страждають не лише діти, а й дорослі. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.